двадцять п'ять гривень за кілограм кавуна просять продавці Мукачева. На зеленому місцевому ринку торгових точок із соковитою ягодою не так багато. Конкуренції практично немає. Кожен має свого покупця.
Кавун переважно зараз місцевий із Одеси. Так як на імпортний кавун ціна висока, то наш кавун зараз значно впала ціна, тому йде або Одеса, або місцевий. Люди купляють кавун, йдуть на пікнік, беруть кавун, ну так кожен день беруть. Кавун зараз як іде як сезонний фрукт.
А ціна його яка стартує?
двадцять п'ять-тридцять гривень за кілограм. Більш, звісно, смачніший кавун одеський, ніж наш місцевий. Ну, у нас ще просто нема тих агрономів, як в Херсоні були, розумієте? Там же виводили руками спеціальні сорти. У нас, може, з роком, з кожним роком краще виведуть сорти. Все залежить від сорту кавуна.
Кавун одеський, дуже смачний, солодкий. Ну, тепер приблизно тридцять гривень за один кілограм. Це е, в роздріб. А оптова ціна приблизно десь п'ятнадцять-двадцять гривень. Я обираю по чопчику, і от сухенький має бути. І має бути вдавлений внутрь. Ну, і, і по, ну, по звуку.
По звуку. А який звук має бути?
Дзвінкий. Поруч продають також по двадцять п'ять. Ну, в основному тридцять гривень поки що. Не знаю, напевно, ціна впаде.
Продавці кажуть, мукачівці вже активно купують кавуни, але є й ті, хто боїться нітратів або просто звик починати сезон у серпні.
Ще не купляла, я купую пізніше трошки. Ні, я чогось боюся, <laughs> що вони ще зараз, я знаю, не такі, ні, не такі солодкі, можливо, багато ще хімікатів у них. Я не знаю, я купую пізніше, в кінці серпня. Ну, найсмачніший херсонський, це зрозуміло, але буду обирати закарпатський пробувати, для того, щоб наш край піднімався.
Перший раз в цьому році беру.
Ну як може бути український кавун несмачний? Я купляла, купляла вже одеський і херсонський. Ну, так сказали продавці. Смачний, ідеально солодкий, так як на сезон. Все файно.
Щоб обрати солодкий та смачний кавун, продавці радять звернути увагу на зовнішню сторону кавуна. Вона має бути тьмяною. Це свідчить про те, що кавун стиглий. Якщо він блищить, його зірвали до того, як він дозрів. Крім того, якщо кавун має рівномірний колір, плід має бути однаковим за стиглістю та смаком.